Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього найкращого. Йду на город. У нас ось така погода. Якесь таке, так як туман, мрака якась таке. Не поймеш, ну нічого. Моє трошки буряків прорву. Моркву я вчора допроривала. Ну, вийшла і всю прорвала зразу. О, а не допроривала. О, сьогодні, думаю, моє трошки бурячків прорву. Так щось таке то. Чалапаємо до роботи. Ну, поки йду, бо потім не знаю, чи буду мати час відео зняти з відповіді. Зніму, зараз розкажу. Поки вийду, то розкажу. Чи далеко до города, дівчата? Тут, якщо взяти навпряму, недалеко. Ось, вон там видно дим. Це внизі там тим козам варяться барабої. Це я розпалила. Буде Ігор з Наталією варити. Ось і сюди, тут небагато. Але те, що тут все під горбок. А мені тяжко йти під горбок. Бо трохи мене давить серденько. Ну, від нього я ніде не подінуся. Воно за мною весь час таке буде до самої, до самої смерті. Так що ось такі то справи. Глід вже відцвів. Ось. І чалапаю на город. А купила б якогось собі трандулетика якого-небудь там. Дівчата, хлопці писали. Було б легше. Ой. Ви знаєте, поки я по колу об'їду, то я сюди поволі і вийду пішки. Так що ось таке. Тут нема навпряму до гори виїхати. Треба об'їжджати. О. А поки я кругом обтрунькаю об'їду, то я поволі, не спіша, з перекурами, як то кажуть, вичалапаю до гори. О. І помаленьку. Цвіте калина красуня. Вон, бачите, кришу видно. Це моя хата. Так що ось таке то. І їхати тут нема як. Так що ось такі то справи. Друге, за віники. Коли можна починати робити віники, і з яких дерев? Люди, з тих дерев, які у вас є. Що ви можете з них зробити? І з тих дерев, які ваші кози їдять. У мене, наприклад, берези повно є, я могла б з берези наробити багато. Ну, у мене кози берези не їдять віників. Вони дуба краще їдять, як березу.
Яка причина, не знаю. Влітому то там десь колись трошки берези вони можуть щипнути пару листочків. Ну, в основному вони берези не їдять. О. Так що ось такі то справи. То я не роблю. Треба дивитися, з чого вони вас їдять, і ви можете з того зробити чи ні. О. Є люди, які кажуть, що в них березу кози трощать, аж давляться, а мої не хотять. Не заставлю ж їх. Я розумію, якби їсти хотіли, то б їли те, що дала б. Але факт остається фактом, що це не те. Ось такі то справи. Я роблю віники клен, граб, алича, якщо є, сливки, яблуні, в залежності, з чого є. Ось. Так що ось таке то. Натинаю дрібненькі гілячки, я зараз віників не в'яжу. І під стріху розкидаю, вони сохнуть. Ну, ще не робила. Десь з червня місяця треба буде починати вже робити. О, вже листя гарне на кленах. Вже буде з чого. Ну, але ще, так кажу, як є, до цього руки не дійшли. Моїм козулькам наробити віників. Цієї зими я не мала віників зовсім. О, то трошки не здало. Таке, як вони їдять віники, то багато краще. Вони кращі. Ось це все вітамінчики. Так що ось таке то. О. О, майже вийшло. Нагородиться. Так що ось такі то справи. Робите з того, з чого маєте і можете. Ось так. З того, що не маєте, не можете, не робіть. Там дасться чути. Хух. Уморилася. Ріпак цвіте. Там ріпаки цвітуть кругом, бачите, так як в тумані. Це мої бурячки. Зелені, зелені. Так що ось таке то. Там же ячмінь гарно висипався. Колос гарний. Тут же ж теж вроді ячмінь сіяли. Ну, ще щось немає колося. А може то пшениця буде. Ну, не знаю, побачимо. Бачите, от кабачок зійшов. Он кабачок зійшов, он один зійшов. А більше там їх нема так, як треба. Ну нічого, якось воно буде.
Це мої кози погонили. Це вже нині хтось гонив по городі. Бо вчора того тут не було нічого. А що ж то тут таке дерло? Оцього не було подертого вчора, це свіже. Свіжий, бачите, слід. Свіженький. Десь тільки-тільки було на городі. О, погонило. О, тут подерлося, дивіться. Щось я не можу зрозуміти, а що ж то за такий бабай? З ратицями і дере когтями. Що це тут робиться на тому городі, га? Подерло, позагортало. Га? От що це таке, дівчата? Подивіться. Хто знає, що це за бабаї в мене по городі гарцюють. О, свіжі ратички. І знову те саме. Це не свиня рила, ні-ні. Свиня так не риє. О. Якийсь капець повний. Що ж це таке? Гороху не зачіпає, а по городі гарцює. Аж інтересно. О, а те піділяти помідори забула взяти. Ну ладно. На сходах стоїть, пішла і не взяла. Ось редиска є. Оце хто відгадає загадку? О, подивіться. На горох стало свіжий слід. От свіжий слід. І пішло туди на, на буряк. Ну, от що це таке може бути дерти? Поняття немає. Оце туди. Відгадуйте загадки, дівчата. Якісь бабаї в мене на городі завелися. Я не знаю, які. Ну, ладно. Якось воно буде. Буду я сапати буряки. Вам скажу всім гарного дня, міцного здоров'я і хай всіх все буде добре. А мені Бог поміч трошки гепнути тих буряків. О, аж цікаво самі стало, що це таке, за який бабай гони по городі. Ладно, дасться чути. Всім па-па, миру, спокою, затишку і Божої опіки. Всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Ось такі в мене буряки. Бачите, які.
Кажуть, сапуй нас, Люба, сапуй. Барабої щось поволі сходять, холодно, нема тепла. Ось. Та й ото таке. Ну нічого. Добре, що я вчора моркву прорвала, це саме головне. Всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних. А я так не хочу сапувати, але прийдеться. Нема кому за мене. <laughs> Всім до зустрічі.